Всім, хто планує переїзд тваринами за кордон, знайома ситуація, що документи на тварин коштують просто <laughs> захмарно. Усім, хто планує переїзд тваринами за кордон, знайома ситуація, що документи на тварин коштують просто захмарно. І в якийсь момент здається, що цих витрат просто не уникнути. Всім привіт, мене звуть Юля, і декілька місяців тому я переїхала з Києва до Іспанії з трьома своїми котиками. Всі документи на них я робила сама. І сьогодні я хочу поділитися з вами досвідом і показати вам реальні цифри, які я витратила на документи для своїх котів на виїзд за кордон. Тож, поїхали! Більшу частину свого 2025 року я присвятила саме підготовці документів на своїх котів. І сумна історія в тому, що кожен папірець, кожен бланк, кожен сертифікат – це все є гроші. І коли в тебе три коти, то суми множаться дуже швидко. Я одразу хочу сказати, що я для себе прийняла ще на початку таке рішення, що я все буду робити сама, без якихось фірм, які допомагають, да, без якихось сірих схем і так далі. Бо я знаю, що у нас цього на ринку дуже багато. І навіть я мала такий досвід, що мені пропонували, коли я сиділа в черзі за наступною своєю бумажечкою, мені пропонували не витрачати свій час і зробити документи на котів. І цифри варіюються від таких фірм від $400 до $1000. Тож давайте порівняємо, скільки вийшло у мене зробити все правильно, зробити все по закону, і що нам пропонують отакі от фірми, які хочуть нам допомогти. Мене дуже... Це трошки сумно і мене це трошки розстраює, що я знаю, що більшість людей, вони все ж таки користуються цими фірмами, і через те, що вони хочуть просто, типу, зробити якнайлегше і, ну, зекономити собі нерви, бо, як я казала в своїх попередніх відео, в усіх, які присвячені документам, наша система не йде на зустріч людям, які хочуть зробити все самі. Вони їх не підтримують, вони не надають їм інформації, яка у них повинна бути у вільному доступі, що треба зробити, ніде цього нема, всі кажуть якісь різні сроки, всі кажуть якісь різні цифри, це все є. Да. І ми все це приймаємо і рухаємося далі. Якщо ви хочете зробити все самі, Let's go, погнали! Іноді під час оформлення всіх цих документів я впадала в такий стан, що я думала: боже, я це все просто не витягну, це якісь нереальні кошти, бо кожного місяця у мене уходили кошти на щось. Просто вкладались, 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 як в якусь інвестицію, хоча це просто документи для того, щоб виїхати за кордон. Кошти не маленькі, але не такі великі, як всі думають. Що я зробила, щоб облегшити собі життя і зменшити собі фінальні цифри? Я дзвонила в усі клініки і порівнювала. Де б ви не були на території України, ви можете вбити в Google своє місто, а також ветеринарна державна установа в моєму місті. І дивитися, які варіанти вам будуть пропонуватися. Потім продзвонювати всі ці клініки і вибирати найдешевший варіант, чи той варіант, який вам підходить більше за все. У вас є право вибору, тож вибирайте так, як вам буде зручно. Весь процес оформлення документів, послідовність, першочерговість я розповідала в моєму минулому відео, а сьогодні я хочу зупинитися прям конкретно на цифрах, тож давайте займемося моєю улюбленою справою та порахуємо гроші, скільки я витратила на те, щоб підготувати пакет документів на трьох своїх тварин. Важливий момент. Навіть в державних ветеринарних установах міста Києва зазвичай беруть тільки готівку. Але оскільки готівкою в реальному житті я не користуюся і всюди віддаю перевагу тому, щоб розрахуватися карткою, то всі ці зйоми в ЕТМ, вони якраз і означають, що це були ветеринарні установи, і в паспорті у нас записана дата, все це легко можна прочекати і згадати, як це було, поностальгувати, так би мовити, чи не дуже. Документи на Сергія я робила в далекому 2022 році, як тільки він у мене з'явився. Тож я вважаю, що найбільш релевантними будуть цифри з документів, які я робила саме в 2025 році на двох своїх дівчат. Зараз я піду спасу Лясю, бо за нею крадеться дуже дивно Сергій, і прийду. Але 2025 рік, основні витрати на документи. На двох котів. Чіп 1400. Міжнародний ветеринарний паспорт 700 гривень на двох котів. Вакцина від сказу 900 гривень на двох котів. Все це робиться в один день. Тож разом я віддала за двох дівчат 3 тисячі гривень. Це за один день. Через 30 днів що ми робимо? Ми з вами здаємо кров на тітри до сказу, антитіла. І також ми оплачуємо сам сертифікат, оцей міжнародний сертифікат в сертифікованій лабораторії, яка відповідає вимогам Євросоюзу на тітри на антитіла. Цифри: забір крові 550 гривень за двох, аналіз на антитіла 4782 гривні 26 копійок за двох. Комплексна вакцина від сказу для двох дівчат 1500 гривень. Документи перед безпосереднім виїздом. Обробка від бліх та гельмінтів 200 гривень. Форма номер 1 1030 гривень за двох. Обмін форми 1 на міжнародний ветеринарний сертифікат, який ми робили на КПП, вартував нам 164 гривні 67 копійок за трьох. Якщо ми сюди додамо Сергія по актуальним цінам 2025 року, то в загальному підсумку загальна сума у нас буде 16 658 гривень 6 копійок. Також у мене були додаткові витрати, які також можна включити. Це Іспанія, тут дуже люблять ганяти на мопедах, на мотоциклах, на всьому такому. Таксі до клінік у мене вийшло 3 тисячі гривень, бо зазвичай для того, щоб робити якісь документи чи якісь маніпуляції, ваші тварини їдуть з вами в переносках, тому це таксі. Тут практично без варіантів. Або у вас державна клініка знаходиться <laughs> навпроти вашого дому, і ви пройдете пішки, але зазвичай це таксі. І до того, як я відкрила дівчатам паспорт міжнародного зразка, у них були звичайні паспорти, в які записуються вакцини, які от у нас, я в минулому відео розповідала, досі у нас є. І два паспорти у нас вийшло 100 гривень. Тож, загальна сума на трьох котів, так би мовити, повна, повна, повна сума – це 20 тисяч гривень. 20 тисяч гривень. Трошки аналізу. Давайте проаналізуємо. Якщо б я скористалася пропозицією від сумнівних фірм і, наприклад, витратила би, робила би не сама, а віддала б повністю під ключ весь пакет документів якимось лівим фірмам за $1000 за одну тварину і витративши 3000 доларів за три тварини, да, повністю за всіх, а тут я витратила 20 тисяч гривень. Тобто, скільки у нас зараз долар? По 40, навіть більше, ніж по 40, ну, візьмемо умовно по 40. Тобто, Це вийшло 120, навіть 120 плюс тисяч гривень, а у мене вийшло 20 тисяч гривень. В 6 разів. В 6 разів більше хочуть вони. Вартість, яка просто зашкалює, це не єдиний момент, чому я не хочу підтримувати отаких бариг, які роблять документи, рішають документи на котів. Бо через те, що у нас корупція, да, це можна назвати корупція в такій справі, як оформлення державних ветеринарних документів, люди, які хочуть оформити самі, їм втикають палки в колеса. І мені це дуже сильно не подобається, бо ту інформацію, якою я ділюся з вами, ви повинні розуміти, що я її не мала, коли я оформлювала документи, і я була просто в шоці. Я постійно приїжджала вже, коли у мене були квитки на руках, і коли мені потрібно було виїжджати, я приїжджала в ці ветеринарні установи, я просто плакала, я не розуміла, чому мені не дають змогу зробити документи, які я маю право зробити. А потім до мене підходила людинка в черзі і сказала: ти не переймайся, я можу все порішати, $400, і я все порішаю. Я це, сука, ненавиджу. І тому будьте розумничками, не користуйтеся фірмами, якимось ліваками, ви все можете зробити самі, ви у мене дуже підготовлені. Навіть 20 тисяч, я так кажу, 20 тисяч – це всього лише, але це, да, давайте прямо, це велика сума. Ну, це велика сума. Просто що ви її повинні віддати не в один день, а там 4-5 місяців робляться ці документи. Да, я все це розумію. Але сума, блін, велика. А якщо у вас більше котів, то сума ще більше. Тому не будемо преуменьшати і не будемо підтримувати сірі схеми. Користуйтеся тією інформацією, яку я вам даю. Будьте розумничками, хай все буде класно. І наступне відео я хочу зняти, як можна зекономити на оформленні ветеринарних документів для виїзду тварин за кордон. Тож, побачимося дуже-дуже скоро. Bye-bye!